Є ще одна пліточка. Це вже хороший, друзі. Всім привіт! Сьогодні хочу розпочати з балансирчика із ось такої прекрасної удочки. Це нова моя удочка, я зробив. Штекерна. Штекерна. Використав шпульку, ручку від стандартної удочки. Зробив такий штекерний бланк. Під маленький балансирчик, там два-три сантиметра. З тонкою жилкою. Починаю з ось такої рапалки під окунька. Подивимось, що з цього вийде. Зробив десяток лунок. Крига стала досить міцна. Лунки бити вже не так просто, тому кількість лунок, я думаю, раза в два-три буде менша, ніж по першій кризі. Це вже хороший, друзі. Це вже хороший взяв. Рапалка працює. Працює балансирчик. Але у мене є дуже цікаві речі, друзі. Я тут натрапив на хороші відео в Ютубі київського майстра по безмотилці. І придбав в нього десяток безмотильних мормишок різних. І зараз хочу я повпиратися в безмотилочку. Але спочатку пробігаю ці лунки балансирчиком. На минулій рибалці у мене тут на безмотилку попадалася дуже непогана плотвичка. Але у мене була дуже непідходяща безмотилка до неї. Зараз ніби як має бути все набагато краще.
За цією плотвичкою я сюди й прийшов з цією безмотилочкою, друзі. Дивіться, яка гарненька. На ось таку мормишечку. Це мураха з червоною такою підвіскою. Є ще одна пліточка. Вона взяла на середню ампліту, амплітуду і середню частоту. Не зовсім повільна проводка, така з середньою частотою і середньою амплітудою. Бо перед цим я зробив декілька проводок таких повільних, з малою частотою, малою амплітудою. Не було покльовочок. Є, але невеличка. Ще одна пліточка.
Нарешті. Нарешті я засік цю пліточку. Як вона довго клювала. Як довго я її не міг підсікти. Ну, невеличка. Бачите, тому і довго. Бо невеличка зовсім. Дивіться, яка залікова пліточка. Зимова класна залікова пліточка. Змінив я мормишечку, ось таку вирішив спробувати. Це типу як уралочка з таким бронзовим, бронзовою кулькою. І взяв іншу удочку з іншим кивком і з тонкою жилкою нуль вісім. В новій лунці одразу на першій проводці є рибка, правда, дуже невеличка, відпускна. Яка гарненька. Дивіться, яка красуня взяла. Це хороша плітка. Така мені й потрібна тут.
Дивіться, яка красуня взяла. Це хороша плітка. Така мені й потрібна тут. Ще один такий самий. Це вже трошки більший окунець. Може, щось і хороше тут є в цій лунці.
Дивіться, яка залікова пліточка ще попалася. Заковтнула, правда, глибоко. Ще одна пристойна. Дивіться, яка гарна плітка. Натрапив я на гарне місце плітки. Ось такий, друзі, у мене уловчик сьогодні. Прекрасно половив. Така гарна плотвичка. Дивіться. Отакі от плотвички. Є отакі от окунці. Декілька окунців таких я взяв. В основному плотвичка. Це все на засолку. Хочу посолити. Що в мене працювало, друзі? Зараз все показую. Ось, друзі, ловив я на ось такі безмотилочки. Одна безмотилочка, друга безмотилочка — це мій власний ківок. Це куплений металевий ківок. Також на балансирчик окуні. І ось такі от, друзі, різні мормишки сьогодні використовував. Це все безмотильні мормишечки. Купляв у нашого київського майстра. Ще їх трошки потестую, половлю і тоді щось зможу вам більше розповісти. Поки що після однієї рибалки нічого розповідати.